Усім привіт! Ви на каналі Profit Crypto, мене звати Вован, і в цьому відео ми розберемось, що таке стейкінг, як та скільки на цьому можна заробити, і на практиці розберемось, як це все відбувається. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатись на мій телеграм-канал Profit Crypto, там я даю більше, а головне частіше корисної інформації про заробіток на криптовалюті. Посилання буде під відео. Що таке стейкінг? Це, по суті, як депозит в банку. Якщо ви не розумієте, як це працює, до прикладу, ви даєте тисячу гривень банку, і він вам виплачує три-чотири відсотки річних. Тобто з тисячі гривень за рік ви заробляєте тридцять гривень. Для чого їм це потрібно? Вони беруть у вас тисячу гривень під три відсотки і дають кредит іншій людині під, наприклад, під п'ятнадцять відсотків. І різницю заробляють. На цьому, в принципі, і заробляє банк, ну також ще комісії. Так само зі стейкінгом, тільки тут ви фіксуєте свою криптовалюту і, відповідно, відсотки набагато краще. Але найприємніше, що стейкінг не залежить від вашої національної валюти, курсу долара і країни проживання. Але є одне дуже велике але. Якщо ви будете стейкати будь-яку криптовалюту, не розбираючись, скоріш за все, ви не заробите, а тим більше втратите. Тому потрібно знати, яку криптовалюту стейкати і коли. Стейкінг є великим плюсом, тим більше, якщо ви купляєте криптовалюту на довгострок, тобто інвестуєте. Тому що у випадку, коли ви купляєте криптовалюту на довгострок, на спот, то ви заробляєте тільки на її рості, а коли ви стейкаєте, ви ще додатково заробляєте процент. Для прикладу, ви купили одну монету B N B, коли вона коштує двісті доларів, і застейкали її під двадцять відсотків річних. Монета B N B – це монета біржі Binance, і ми зараз говоримо чисто для прикладу, щоб ви просто розуміли принцип, як це працює. Тому, до прикладу, через рік вона вже коштує чотириста доларів за одну монету. Тобто у вас вже через рік не одна монета B N B, а один кома дві монети. І таким чином ви заробили не двісті доларів на її рості, а двісті вісімдесят доларів. Це на вісімдесят доларів більше, ніж коли ви просто тримали цю монету на споті. А якщо ви купили, наприклад, не одну монету на двісті доларів, а двадцять монет на дві тисячі доларів, тоді б ви додатково заробили вісімсот доларів на стейкінгу. Але тепер розглянемо інший приклад, якщо б ви купили так само одну монету за двісті доларів і так само під двадцять відсотків річних. Але через рік монета вже б коштувала не двісті доларів, а сто. У вас так само було б один кома дві монети B N B, тобто двадцять відсотків ви б отримали цих B N B за стейкінг, але ціна цих монет була б вже сто двадцять доларів, тобто ви б втратили мінус вісімдесят доларів. Тому ще раз кажу, потрібно знати, коли ви купляєте криптовалюту і стейкати ту криптовалюту, яку ви тримаєте і так на довгострок. Але є варіант безризиковий. Ви можете стейкати стейблкоін. Стейблкоін – це цифровий долар, він завжди прирівнюється до одного долара. Таким чином ви не ризикуєте, але там і проценти набагато менші. Тому якщо ви тримаєте і так стейблкоін, у вас є ю ес ді ті або інша, інший цифровий долар, ви його можете стейкати і додатково отримати якихось там п'ять відсотків річних. Але це були всього лише приклади, тому перейдемо зараз до практики і будемо на практиці стейкати монети і дивитися, чи все так класно, як на словах. Стейкати можна практично на любій біржі, але ми будемо це робити сьогодні на біржі Binance. Тому переходимо у ваш аккаунт на Binance.
І у верхньому меню є така кнопочка Earn. Натискаємо її, точніше наводимо, і тут бачимо є стейкінг. Переходимо в вкладку стейкінг, і тут бачимо є фіксований стейкінг. Що таке фіксований стейкінг? А, до прикладу, бачимо проценти. Давайте будемо робити на прикладі B N B, тому що ця монета зараз у мене є в гаманці, і я якраз її хотів застейкати, тому на практиці якраз покажу, як це все відбувається. А, і також Binance викатив новинку таку, що зараз в період якогось часу можна застейкати цю монету з хорошим процентом. Бачите, п'ятдесят п'ять відсотків, п'ятдесят п'ять кома п'ять відсотків. Наприклад, на чотирнадцять днів. Дивіться, зразу скажу, це не процент з тієї суми, наприклад, у вас є сто доларів, ви хочете застейкати їх B N B на сто доларів, ви хочете застейкати, застейкати їх на чотирнадцять днів, це не значить, що у вас через чотирнадцять днів буде вже не сто доларів, а сто п'ятдесят п'ять. Це трошки не так працює. Це працює іншим чином. Ідуть проценти річні. Ми можемо стейкати на чотирнадцять днів, на двадцять один день, на тридцять днів, на шістдесят днів, на дев'яносто днів, на сто двадцять. Різні варіанти стейкінгу. Тут, на жаль, немає зразу на триста шістдесят п'ять днів на один рік, але ми можемо на менші сроки стейкати. Ще раз, у нас тут є фільтр. Ми можемо подивитися тільки доступні стейкінги. Наприклад, наприклад, є на тридцять днів, і тут наразі немає вже можливості застейкати, тому що тут немає необмеженої кількості стейкінгу. Тобто якусь монету на якийсь період може застейкати певна кількість людей. І ми не можемо, наприклад, якщо у нас є тисяча монет B N B, ми не можемо їх всіх застейкати. Тут є ліміти. От, наприклад, ми беремо чотирнадцять днів, натискаємо почати стейкінг і бачимо, що доступна квота один B N B. Тобто ми можемо застейкати тільки одну монету B N B. Також ми, щоб, ну, щоб не тратити час, ми беремо тільки показати доступні. Бачимо, що дати деякі зникають, тому що там вже не можна застейкати монети. Давайте розберемось по процентам, щоб ви зрозуміли, як працюють ці проценти і скільки ми реально можемо заробити. Дивіться, наприклад, є п'ятдесят п'ять відсотків на чотирнадцять днів. Тобто це п'ятдесят п'ять відсотків річних. Ми п'ятдесят п'ять відсотків ділимо на триста шістдесят п'ять днів. У нас виходить нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка в день. Множимо їх на чотирнадцять днів, і у нас виходить два цілих один відсоток.
Далі. Наприклад, ми беремо одну монету і хочемо її застейкати на чотирнадцять днів. Скільки ми отримуємо реально, реально цих монет? <clears throat> один додаємо плюс два кома один процент. У нас виходить нуль двадцять одну монету ми отримуємо за чотирнадцять днів. Це, звичайно, небагато, але якщо у вас на споті і так стоять ці монети, то це, в принципі, непоганий, скажімо так, додатковий дохід. Давайте я тепер спробую застейкати монету, у мене там небагато. Це, виходить, фіксований стейкінг. Ми можемо їх вивести в будь-який момент, але якщо ми через чотирнадцять днів виведемо ці, ці кошти, тобто стейкінг закінчиться, тоді ми отримуємо цей процент. Якщо ми хочемо до, е, раніше вивести ці кошти, то процент нам не начислиться. Якщо, наприклад, там через сім днів вам треба буде вивести ці B N B, то проценти вам ніхто не дасть. Далі я вибираю максимум, у мене є нуль двадцять три B N B, <clears throat> по курсу зараз B N B двісті тридцять сім доларів. І ми зразу бачимо, скільки ми отримуємо відсотків. Тобто нуль кома нуль нуль сорок дев'ять B N B ми отримаємо. Окей, підтвердити. Все, підписка, підписка успішна. А де нам подивитися наш стейкінг? Ті монети, які ми застейкали. B N B в нас пропадуть із спотового гаманця і перейдуть на гаманець Earn. І ось тут ми бачимо наш, наш стейкінг. Давайте подивимося, які є ще монети, які можна застейкати. Тут є дуже багато монет, і е, це тільки один із способів, е, це фіксований стейкінг. Зараз я покажу інші способи. Е, далі перейдемо інші варіанти доходу. Тут є ще як заощадження, тобто депозит. Трошки інший вид стейкінгу, але воно все, все похоже. Є безстрокові заощадження і фіксовані заощадження. Що це значить? Ми можемо, наприклад, хороша, хороша спеціальна пропозиція, B U S D, хороший процент, двадцять відсотків річних. І е, ми отримуємо тут процент за стейкінг кожного дня. Тобто тут немає якогось періоду, що ми маємо, наприклад, там місяць, два, три е, тримати в стейкінгу, і тоді ми отримуємо процент. Ми можемо день-два потримати, і коли нам потрібно, вивести ці гроші і отримати за них процент. От бачимо, наприклад, B U S D двадцять відсотків річних, в принципі, дуже е, хороша пропозиція, але це е, плаваючі, плаваюча ставка. Тобто у нас сьогодні двадцять відсотків, там через місяць може бути десять-п'ятнадцять відсотків. І е, тут є ще також, де бачите, є отака штука, рівень ставки. Е, тут видно, що Наприклад, нуль дві тисячі B U S D ви отримуєте двадцять відсотків. Якщо ви хочете застейкати дві тисячі або, ну, від двох до двадцяти тисяч B U S D, ви отримуєте тільки чотири відсотки. Тобто, ну, є якісь обмеження по, по ліміту. Також у нас є фіксовані заощадження. От, знову ж таки, наприклад, у вас є U S D T, це стейблкоін, і він просто у вас так лежить на, на споті. Тобто, щоб він просто не лежав, ви можете отримувати додатково, додатково дохід. Наприклад, є фіксована тривалість на тридцять днів, ви собі зафіксували під п'ять, під п'ять процентів і там пару копійок отримали. Це вже краще, ніж те, що вони просто у вас лежать. Також, наприклад, ви там закупили собі монети. Наприклад, у мене є G M T, десь я тут бачив безстрокових є G M T. Зараз знайдемо. О, дивіться, дуже хороший процент, двадцять відсотків. От я її, наприклад, закупив, зараз сиджу в просадці, і щоб вона так просто у мене не стояла, я візьму і її е- підписатися і поставлю її на стейкінг. Безстроково. У мене є, скільки там, двісті шістдесят сім монет G M T. Мінімум одна, тут є доступна квота десять чи сто тисяч монет. А, розрахунковий відсоток получається нуль чотирнадцять G M T в день. В принципі, якщо зараз, дивіться, зараз є просадка в G M T, через три місяці, наприклад, вона почне рости. І потім я захочу її продати, я просто витягну ці монети з стейкінгу і, і, і продам її. У мене буде вже не двісті шістдесят сім монет, а буде вже, наприклад, там триста монет. Тому це, ну, дійсно крутий інструмент, і от, от я сам ним почав користуватись. Тому, тому якщо з таким підходом, то це дуже хороший інструмент. Якщо ви просто хочете застейкати, щоб заробити, то це не дуже хороший варіант. От якщо ви тримаєте в себе монети на довгострок, от тоді це хороша, хороша штука. От переходимо в гаманець. Зараз ми подивимось, чи у нас тут є G M T. Так, бачите, от G M T у нас є. І тут у нас є вкладки заощадження, тобто депозит і стейкінг. Ну, вони по факту особо нічим не відрізняються. Ну що, надіюсь, це відео для вас було корисним. Надіюсь, я правильно доніс інформацію і ви зрозуміли, що таке стейкінг, як ним користуватись. Якщо воно було для вас корисним, це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, можливо, підпишіться на мій канал. Я буду дуже вдячний, це мене мотивує робити більше корисних, крутих відео для вас.